Не чекати критичного моменту, а продумати запасний алгоритм дій уже зараз. Міська влада закликає івано-франківців ретельно підготуватися до тривалої відсутності світла, тепла і води. Адже передбачити, що на думці у ворога, складно, а опинитися у холодній і темній квартирі посеред зими – варіант не найкращий.
Їхати жити до знайомих, до друзів. Це може бути, відповідно, придбати для себе якісь засоби, генератори, каміни, буржуйки і так далі. Шукати інші варіанти. Наприклад, там я залишаюся як чоловік, там діти, дружина їдуть туди-то.
А тим, хто не має рідних чи друзів, які змогли б прийняти на тимчасове проживання, саме час шукати нові знайомства. В Івано-Франківську запрацював спеціальний чат-бот під назвою «Прихисток». Тут залишають оголошення і ті, хто має можливість надати дах над головою, і ті, хто його шукає.
Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, і дуже важливо один одному допомагати. Тому мешканці індивідуальних будинків Івано-Франківська, також сіл, які прилягають до Івано-Франківської громади, можуть сильно допомогти жителям багатоквартирних будинків. Ходячи на це посилання, на цей чат-бот, тобто, наприклад, будь-який населений пункт додати, у якому населеному пункті живе, тому що крім Івано-Франківська ще 18 сіл нашої територіальної громади, і також є ще функція іншої, можливо, ще з якихось сіл області теж готові прихистити.
Щоправда, поки що чат-бот не надто активний, тож містян просять бути не лише відповідальними за себе і близьких, а й небайдужими до тих людей, яким у цей непростий час дещо складніше. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.